І живуть у пам'яті народу його вірні дочки і сини, ті, що не вернулись з походів грізної великої війни.
Їх життя, їх помисли високі, котрим не судилось розцвісти, закликають мир, ясний спокій, як зіницю ока берегти.
За батьківщину у боях вмирали однаково дорослі і малі. За довгі роки ще не розшукали усіх могил солдатських на землі.
Розкидані вони у чистом полі, десь при дорозі у розмай траві. Могили тих не обминай ніколи, похований в них для нас живі.
Там сплять твої ровесники, орлята, тепер були без них орли. Сиди, схилися над могилами солдатів, що в боях за тебе.
Сплять навічно воїни-солдати, чиїсь батьки, чиїсь брати, сини. Їм не судилось весен зустрічати, тих, що зустрічаєш ти після війни.